А давайте почнемо писати одне на одного доноси. Ну а що? Давня практика. За різними підрахунками, коли підняли з архівів і подивились, то, виявляється, українці накатьорили одне на одного від 3 до 7 мільйонів доносів у період 20-х, 30-х, 40-х років. Це от тоді, коли були репресії, коли був голодомор, оці всі розкулачення, коли були розстріли, коли була повальна абсолютна там русифікація, ну і так далі. Ну, ті явища, про які зараз в підручниках ми читаємо. Але чомусь в цих підручниках не пишуть, що ми з вами, ну точніше наші діди і прадіди, катьорили, жваво катьорили доноси одне на одного. Чому? Ну, по-перше, дійсно, інколи сусід підозрював сусіда у діяльності проти радянської влади. А сусід уже перекваліфікувався, знаєте, будьоновка, вона і зараз у людей змінюється, а тоді так, ну що, хочеш жити, служи тій владі, яка прийшла. І катьорили доноси. Другий варіант, ну, жінка сподобалась сусіда. А що з сусідом робити? Ну, накатьорю донос на нього, що він десь щось із колхоза потирив. І все, і сусіда відправили в лагеря на 20 років, а жінка сама горює, ну а ти поряд. Наступний момент, ну, наприклад, тобі земля сусіда подобається і ти б хотів би. Ну, ти на всю сім'ю пишеш, що вони куркулі, їх приходять, розкуркулюють, а ти поряд, ти ж донос написав, тобі і карти в руки. Отак це відбувалось. І це та правда, яку приховувати не варто. У мене прабабуся, так вона моїй мамі розповідала, як свої у своїх часто під час Голодомору забирали і здавали односелян, розповідаючи про те, де що зарито, де що закопано і де в якій хаті що вариться. І приходили патрулі, частина з яких теж були з односельчан, і забирали все, навіть борщ, який варився, чи кутю, чи що-небудь, виливали на підлогу. Хоча ні конфіскувати, нічого з цим зробити не можна. Навіть це. Оце та правда, яку ми намагаємось приховувати від себе самих. Будуємо образ ворога, ніби ворог – це щось ефемерне, а не ми інколи одне одному гадили і пакостили. Вчора в одному зі столичних готелів сталася бійка, кривава бійка. В результаті стрельбища і одна людина загинула, а інша де там, в реанімації чи де. Я коли дивився на це, мені було реально страшно. Тобто це дорослі абсолютно, я не хочу казати погане слово, але дорослі дядьки в треніках діла рішають. Вони рішають діла. Ви, от більшість громадян законослухняних, ви на їх фоні просто, ну я не знаю, я не хочу казати слово лохи, ну десь наближено до цього. Вони королі життя.
Вони ворочають мільйонами, вони рішають вопроси, вони можуть легко витащити пістолет і почати стріляти в центрі столиці, і нічого не буде. Отак ми з вами живемо. Ми живемо в оточенні. В оточенні людей, які частина просто підлі. І це буває, і це є. Частина заздрісні, частина втомлені. А частина так надивилась, і це значна частина тих, хто катьоре доноси, надивились єдиного марафону і в усіх намагаються видивитися ворогів. Що саме цікаве, чим далі ти від фронту, тим оці вороги для тебе зліші. І ти відчуваєш в собі потребу боротися з такими ж, як ти. Тільки вони говорять трішки не так, як ти чуєш в марафоні. Бо ти якраз не говориш. Своєї думки в тебе немає. В тебе є думка тільки телевізора, ну а в 20-х, 30-х те, що тобі сказали партійні органи. І ти зробив вигляд, що ти в це свято віриш. І борешся. Борешся. Отак боролись проти українських патріотів, активістів, національних героїв. Коли ми зараз розповідаємо про Бандеру, я вибачаюсь, а скільки українців боролися проти Бандери? Скільки українців намагалися здати людей, які біля нього було? А скільки з ОУН-УПА боролися? Давайте будемо відвертими. Це все наше минуле. Це все наше минуле. Ми всі різні. От я хочу, щоб, якщо ви дослухали до цього моменту, хочу, щоб ви одне зрозуміли. Не потрібно катьорити доноси одне на одного, тому що ми різні. Тому що ми різні. ОУН-УПА боролись за Україну такою, як вони її бачили. Громадяни, які були в радянській армії, боролись за Україну, яку вони бачили. Ті, хто розкуркулювали, от вони так бачили, служили режиму. А ті, хто чинили спротив, вони отак бачили і чинили спротив. Своїм же часто. Що з цього можна? Які висновки зробити? Перше. Не дозволяйте себе роз'єднувати. Вам нічого ділити. Вас роз'єднують люди, які на цій війні мають владу, кошти, вплив, популярність. І всі інші ніштяки у вигляді мільйонів, закордонних будинків, елітних автомобілей. А що в них в будинках, ви просто не можете уявити. Ви просто не можете уявити, що там за багатство. І вони змушують вас одне в одному бачити ворогів. Ідеологічних, політичних, ще якихось.
Не ведіться на це, не ведіться, тому що це і є основна маніпуляція. Розділити вас. Розділити, щоб ви не бачили головного, щоб ви не боролись за мир, щоб ви не боролись проти мародерства, щоб ви не чинили спротив чиновникам, бо ви розділені. Що ж ви будете чинити спротив, коли ви знаєте, що ваш сусід може на вас накатьорить донос? Ви думаєте, нема цього в Україні? Будь ласка.
І якщо у вас є конкретна інформація про такі організації, яких ви кажете багато, ви маєте повідомити про це Службу безпеки України.
А, тобто суспільство України так само має бути активно залученим в цей процес. Ну так.
Ну, це суспільне заняття. Це працює не лише офіцери контррозвідки, а працює весь народ. Тому що, врешті-решт, офіцери контррозвідки, вони лише виконавчий орган, який має спеціальний план. А хто знає там про те, що ваш сусід вас включив в цей список.
Все зрозуміло? Все зрозуміло? Не ведіться, не ведіться, не будьте ворогами одне одному. Вони тільки цього і хочуть.